Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Зараз, знімаючи це інтерв'ю, не хочу показувати своє обличчя, бо це не про персоналі, це про образ розвідника.
Ми зустрілися з офіцером головного управління розвідки Міноборони напередодні професійного свята, аби розповісти вам історію бойового досвіду ще тоді воїна диверсійно-розвідувальної групи. Його позивний неодноразово чув противник в ефірі радіозв'язку і точно запам'ятав назавжди.
Настрой був відразу показати, що ні, ваші плани будуть зруйновані, у вас нічого не вдасться. І питання було лише одне, де противник, хочемо йти його знищувати.
Він у дитинстві не мріяв бути військовим, однак згодом батьки віддали його навчатися до військового ліцею, засновником якого був ветеран УПА.
Провчили декалог українського націоналіста, і от там от дали чітке розуміння, що таке свідомий громадянин. Відповідно, після того вже було чітке розуміння того, що треба продовжувати цей шлях, пішов в вищий військовий навчальний заклад.
У дві тисячі чотирнадцятому році «Вітязь» потрапив на Донбас у складі розвідки. За кілька років звільнився у запас, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся на службу.
Ми їхали в Гостомельський аеропорт з очікуванням нашого першого бою і показати, що ніхто їх тут хлібом і сіллю зустрічати не буде. Ми шукали бою.
Діставшись летовища, «Вітязь» з побратимами отримали наказ висунутися за межі та забезпечити безпеку артилеристів та техніки.
В той момент почався саме цей рок-н-рол, котрий я навіть в кіно не бачив, навіть такої кількості авіації. Я був кулеметником, почали пробувати гатити конкретно я з кулемета, по, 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 по Ка п'ятдесят два, котрий отак от зависав над тобою п'ятдесят метрів, і ти розряджаєш туди довгу чергу, чуєш, як, як просто кулі дзвенчать від його борт, він броньований, і він собі далі прямує. Там було більше двадцяти гелікоптерів, також товариші мої пробували з труб вражати.
Через щільний вогонь ворога командування віддало наказ відступити, тож після боїв у Гостомелі бійці змістились ближче до Києва й очікували можливий наступ колони вже на саму столицю. Там допомагали суміжному підрозділу, а потім був перший виїзд до Мощуна.
У нас була інформація на те, що по іншу сторону річки стоїть підбитий Б М Д чи Б Т Р, і ми почали планувати, яким чином пройти до нього. Там Зайшли в взаємодію з цивільним, а конкретно з батюшкою, котрий нам все підсказав.
У цей час навпроти Мощуна зайшла російська колона з більше як двадцяти одиниць техніки. Противник розвідував ситуацію та примітив собі потенційне місце для створення плацдарму на іншому боці від річки для подальшого наступу. Тож перед українськими бійцями постало завдання – підірвати міст.
Ми біжимо до мосту, бачу я цю закладку, мало бути дві ТМки, закладені під міст. При установці одну втопили, ініціюємо підрив, з цього підриву результату рівно ноль. І в цей момент ми спостерігаємо, як ця колона починає вертатися назад. Ми лежимо в п'ятдесяти метрах від них і там рахуємо перша, друга, п'ята, десята, вже на двадцятій я вже перестаю рахувати. В той же час ті снайпера, з котрими я був, висунулися на позицію, почали нас прикривати, почали відкривати вогонь по десанту, котрий зустрічав, там був на бороні. В
Після бою пішли на зачистку, там група і отримала деяку інформацію.
планшеті виявляємо дуже цікаві відомості, котрі потім були передані нашим, нашому керівництву. Я впевнений, надалі ці, ця інформація пішла нашим партнерам, і вона стала для них такою звісткою в плані того, що якщо ви думаєте, що ця історія лише про Україну, то це не так.
Були випадки й дуже тісного контакту з ворогом. Вітязь згадує, як в один із днів підійшов до ворога занадто близько. За попередньою інформацією, на сусідній вулиці мав бути Азов, тож коли з-за рогу вийшла мала група, Вітязь сприйняв їх за своїх, але з кожним метром розумів – наближається до ворога.
Ходимо в діалог, звичайно ж, на російській мові, ви хто такі, а ви хто такі, я їм, що ви тут шарахаєтесь, виглядуєте из-за угла, укропы в восьмистах метрах отсюда, иди сюда, я говорю, то идите вы сюда, нам в ту сторону погнали, а ты откуда? Вот, я там с Ростова-на-Дону.
Після ближнього бою ворог почав відступати.
Ми з побратимом Найфом спускаємося там в траншею, там просто картина маслом, ми спостерігаємо цю групу, котра спиною до нас рухається, від нас. Ну, відкриваю, відкриваємо туди вогонь довгими чергами. Відпрацювали, відразу відкотилися до своїх позицій, знову ж підняли пташку і розподілили таким чином, щоб взяти під контроль також той перехрестя.
Розвідники постійно пересувалися Київщиною, допомагали суміжникам, виконували диверсійні та бойові завдання, а ще евакуйовували поранених. І от тринадцятого березня група бійців разом з Вітязем знову висунулась назустріч противнику. Під час цього бою чоловік отримав тяжке поранення.
Проходить декілька секунд, ти починаєш розуміти, що все ж таки ти живий, я піднімаю обличчя, на, на очі накочується кров. Розумію, що мені треба змінити мою позицію, відкотитися, десь зміститися. І І щось не, щось, щось не виходить. Е, і ти просто там от починаєш вести внутрішній діалог в плані того, що з тобою, знайди в собі сили, зберися. Я запрошую допомогу своїх побратимів, вони хтось прикриває, а хтось вже здійснює евакуацію.
Чоловіку знадобилось сім місяців на відновлення, та службу він не покинув. Тепер вітязь-інструктор передає свій досвід новобранцям.
Дуже важливо кожного бійця стимулювати до того, щоб він був готовий оцінювати ситуацію і був готовий видавати рішення. І от, от ти от підводиш людину до того, що саме, ну, йому треба в ході там стрес-фактора е- залишатися з холодною головою і бути спроможним приймати рішення. І на будь-якому етапі ми то розуміємо, да, що може статися будь-що. Але коли людина починає це робити, е, і ти, наприклад, ну, на етапі висадки, неважливо, з Б Б М або з гелікоптера, відразу триста, отам от прямо на виході, що робити?
Про вибір, який зробив в юності стати військовим, каже, не шкодує. Зараз на рахунку вітязя знищена техніка та особовий склад ворога та робота у тилу противника. Зокрема, на цих кадрах він разом з побратимами виявили бойову машину десанту і знищили її з трофейної зброї. Нині ж досвід вітязя переймають та наслідують інші бійці. Карина Подленко, Микита Воробйов та Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».